Привіт! З вами BOSKO po polsku, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про те, як польською називаються дитячі іграшки. Але перед тим підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових відео. Дитячі іграшки – забавки для дітей. Перша іграшка, про яку ми поговоримо, це піłka. Як ви думаєте, що це таке? Правильно, піłka – це м'яч. Żółw łamigłówka – черепаха-головоломка. Gryzak. Він корисний саме для найменших діток, коли в них прорізуються зубки. Українською гризунець. Інтерактивний котик або piesek. Інтерактивний кіт або пес. Іграшка, яку не шкода потягати за вуха, за хвоста. Наступна іграшка, мабуть, моя улюблена – це бончек. Українською дзига. Маскотки – це іграшки, які люблять не лише діти, але й дорослі. Тобто м'які іграшки, наприклад, плюшовий місь, плюшевий ведмедик, зайончик, зайчик або динозавр, динозавр. Ляльки, ляльки. І наостанок різноманітні самоходи, тобто машини. Ciężarówka, вантажівка, wywrotka – самоскид, ciągnik або трактор, трактор. А якими іграшками в дитинстві любили гратися ви? Поділіться в коментарях. Слідкуйте за нами в соцмережах, а також пам'ятайте про лайк. До зустрічі!